Повертаючись до постів, до яких я хотіла повернутися. Богдан Логвиненко. У мене є аж одна фотографія з татом і мамою разом. Ну, ви бачите фрагмент фотографії, я вирішила, ну, не показувати, просто щоб скрін ви побачили посту. Бо їх стосунки були аб'юзивними, і мама після років спроб це полагодити вирішила з них вийти. Немає фото, але є безліч фрагментів пам'яті, в яких ми ховаємось від тата у ванні. Сусід по комуналці намагається зупинити мого бухого батька. Ми тікаємо через пів Києва пішки вночі. Я накидаюсь на батька першим, як тільки він знову приходить бухим додому. Я дивлюся, як він спить, і розглядаю засохшу кров у нього на розбитому обличчі. Мамин батько накидається на мого батька з ножем, мій батько накидається на мою маму з ножем і так далі. Вже пізніше я дізнався, що у батька були і інші типові повадки аб'юзера. Він стежив за своїми жінками і їм не довіряв, ховався на горищі, аби перевірити, чи жінка йому не зраджує. Опущу, далі закінчую пост. Пройшло багато років до моменту, коли я зміг батькові все це пробачити. Пробачити, але не прийняти, бо насильство у сім'ї не може бути прийнятним. Насильник не зміниться без тривалого лікування. Сьогодні усі говорять про історію актора, що швидко стала дуже відомою, але це стається щодня з багатьма і немає великих шансів на такий розголос. Втім, є центри підтримки, куди можна звернутися у випадку домашнього насильства. Не мовчіть і дійте, якщо це стається з вами. І повертаючись до початку сьогоднішнього етеру, я хочу сказати знову ж таки, те, якою є суспільна реакція на подібні історії, дає силу тим, чиї історії не такі публічними, діяти. А коли ми применшуємо значимість домашнього насилля, це відбирає сили у тих, хто міг щось змінити. Давайте про це пам'ятати. Давайте не знецінювати такий досвід. Давайте не применшувати його і не маніпулювати. І пост від Остапа Українця. Виявляється, навіть визнання провини насильникам мало, аби люди перестали робити моральні кульбіти зі звинуваченням жертви і пояснювати, що насправді все не так, і домашнє насильство – це така БДСМ-практика. Я свою порцію домашнього насильства прожила у дитинстві. І з одного боку не побажаю такого нікому. А з іншого, коли я бачу звинувачення жертви, просто хочеться, щоб ці срані розумники відчули всю цю безвихідь. Коли кожен, уже навіть нейтральний контакт з насильником – це біль, що викручує всередині. Коли тобі ніхто не вірить, а твої слова зводять на жарток. Через вік, через стать, через статус насильника – байдуже. Коли ти нікуди, нікуди не можеш від цього подітися, і навіть у дорослому віці тебе змушують через почуття провини, змушують вдавати, що все нормально, аж поки ти не зриваєшся. І тоді ти дурний і нарваний, але на той час уже байдуже. Які ж ви мерзенні адвокати диявола? Як же я не зичу вам добра.
І я зацитую іще одну цитату з мого етеру про перехресні стежки Івана Франка, тому що мені здається, що ця цитата є теж дуже важливою в контексті сьогоднішнього етеру. Ще я на днях прочитала історію про жінку-дантистку, яка надавала сервіси дітям, вона була дитячим дантистом у Рівному, здається, і після того, як дізналася, що вона била дітей і робила їм боляче під час, власне, своїх процедур, свого сервісу, який вона надавала, багато людей виступили на захист цієї жінки. І от я спостерігаю за всіми цими подіями, за всіми цими настроями, перипетіями, яскравими обговореннями того, що відбувається у нашому суспільстві, і розумію, що книжка Івана Франка, яку я тільки що прочитала, вона про все теж. Та що ж вона ту дитину там трошечки, ну, вдарила, ну, заплакав він, так навіщо жінці псувати кар'єру? Без покарання. У нас живе суспільство, яке виправдовує злочинців, яке виправдовує насилля, яке виправдовує отакі от дії, спираючись на слова, та навіщо псувати жіночці життя? І тут можна згадати, наприклад, такий епізод з книги «Перехресні стежки». Що це? Хто се бубнить? Загомотіли вони. Баран, сторож баран, відповіли поліціянти. Та що він, здурів? Здурів. А чому ви його не замкнете, не арештуєте? Та за що? Але ж він ціле місто зо сну збудить. Ну і що з того? І от про відсутність покарання і про оцю фразу «та давайте не псувати життя», якою можна перекреслити все. І ви бачите, ця фраза звучить в адресу кого завгодно, да? Кого наділяють владою? Тут же ж питання влади, у кого влада. І я вже слухаю зараз лекцію про семіотику, і там серед іншого, зокрема, мова йшла про те, дуже важливо дивитися, дуже важливими є ті окуляри, через які ми дивимося на світ. Окуляри як людина, яка задоволена життя, незадоволена, бабка на лавці, чи хіпстер третьої хвилі, чи хто. Ти вдягаєш окуляри і дивишся на світ як хтось. Як людина, яка не хоче чогось толерувати або готова щось толерувати. І коли ти бачиш схожих на себе людей, ви разом об'єднуєтесь у тому, що відстоюєте свою віру у те, у своє право у ту віру, якою ви хочете керуватися у взаємодії між собою, у взаємодії з цим суспільством. І сьогоднішній етер був способом вдягти однакові окуляри, тому що еліта інтелектуальна може дуже сильно загратися у владу, досить широку, яку вона має через свою публічність, через свої можливості виправдовувати все, що завгодно, знівельовувати будь-які злочини, робити якісь злочини не злочинами, називати біле чорним, перемальовувати реальність і розсовувати кордони до прийняття або геть неприйняття якоїсь позиції. Але за цим може стояти дуже велика пастка, в яку вони потім можуть самі потрапити, розсунувши ці кордони занадто сильно. І сьогодні навколо ситуації з Темляком і взагалі навколо бачення того, що відбувається з змінами у суспільстві, як ми відходимо від толерування фальоси і переходимо до нетолерування просто навіть дікпіків на адресу 15-літньої, відбуваються великі зміни, але вони відбуваються не через інтелектуальну еліту, як ми вже бачимо, а через небайдужих українців, у яких є теж право голосу і видимість. І вони це використовують. Як використали зі своїми табличками перед театром Франка. І питання в тому, що влада не завжди у тих, у кого вона до того була, безкомпромісно, за рахунок їхньої зірковості, за рахунок їхнього статусу, за рахунок того, що не треба відповідати, якщо ти не хочеш відповідати. Соціальні мережі все стерли. Але я хочу сказати, що важливо чути різні голоси. Якісь голоси чутно більше, тому що за ними є більше соціального капіталу. А якісь голоси геть не чутно. Такі зразки я наводила вам сьогодні. І через те, що вони не мають такої активної присутності, цю історію можуть просто... Ця історія може не долинути до тих, до кого вона мала б долинути. А це досвід, а це, можливо, для когось рука, яка допоможе їм зрозуміти, що вони не одні такі у своїй біді з складним досвідом травматичним, який проживають. Для когось це може бути порятунок, а для когось це може бути опора для дії. Також мені хочеться сказати про те, що ми можемо самі на своєму рівні змінити дуже багато, свою реакцію на щось. І тим, щоб зробити цю реакцію загальною практикою. Тому що загальні практики з'являються від того, що великий масив людей обирає захищати як віру у те, за що стоїть. Небайдужість, Відсутність сліпого слідування тим тупим стереотипам, які нав'язує масова культура, які нав'язують штамповані заголовки в медіа, які нав'язують маніпулятивні повідомлення, взагалі сам підхід до маніпулятивності подачі інформації, а відмовитися від того, щоб споживати низькоякісний продукт, який показує стосунки людей схематично, неправдоподібно і так, що воно не має насправді якогось зв'язку з реальністю і нічому тебе не навчить, не проведе з тобою трансформації, не залишить ніякого сліду в тобі, а просто буде жуйкою, яку ти пожуєш і виплюнеш, як всі ці наші українські серіали, через яких немає ні трансформації героя, нічого з ним не відбувається, все це пласке, ніяке. І люди, які дивляться таке кіно і вважають, що це кіно, привчаються до того, що і життя таке пласке. Це вся херня собача. Тож у мене сьогодні був дуже сумбурний етер, який я дуже багато чого говорила, майже вам нічого не показувала, але на сам кінець покажу іще два відео з Богданом Ступкою, тому що мені здається, що персонаж, якого він показав у пастці, це персонаж, якого можна прямо от повирізати епізоди з ним і використовувати у навчальних матеріалах як зразок аб'юзера. І ви бачите багато його личин на екрані, ви бачите те, як він змінює личину від того, що він прекрасний і добренький, до того, що він уособлення зла. І це якраз і дає вам можливість побачити багатовимірний підсвічений образ звіра, якого не хочете бачити в своєму реальному житті. Натомість нам дуже часто презентують щось пласке, ніяке, або дуже приємне, пухнасте, як кошенятко, або якесь веселе і ніби таке, що не несе нам загрози, і створюють бульбашку безпеки, якої насправді немає. Давайте подивимося на ще один зразок агресії з боку Богдана Ступки і будемо переходити до фінальної частини мого етеру.
Ай-яй-яй. Уявляєте, пане меценасе, моя жіночка забула, що сьогодні за день. От жіноча пам'ять. Регінко, ну чого ти там стоїш, як сирота, помагай. Адже у нас сьогодні спільне сімейне свято. Задала яке?
Ну, згадай, серденько. Роковини нашого першого зближення, 10 літ, як стався сей найважливіший зворот у нашому житті. І я думаю, що ти не сердишся, що я запросив стороннього гостя, але ж пан меценас не стороння людина. Я ж тобі розповідав, все мій Єлев ще з гімназіальних часів. Стара знайомість, стара приязнь. Ну, не вдавай себе ідіотку. Я думаю, що ми тут зараз повечеряємо утрьох. Такий день, таке свято.
Такий день, таке свято. Ну не вдавай себе ідіотку. Ну це ж прямо концентрат. Це ж концентрат, можна навіть так сказати. Концентрат того, на що треба дивитися для того, щоб бачити типаж. І ви тільки що побачили серіали і індустрію серіалів, яку у нас украли росіяни. Тому що це початок 90-х. І серіали початку 90-х, та ж «Царівна», ті ж «Злочин з багатьма невідомими». Це той пласт культури, який, ну, таким уже ніколи не буде. Натомість у нас гавносеріали, які штампують, звичайно. Але чи щось там більше за картонних персонажів є, чи немає, невідомо. На детокс сьогодні буде 10-хвилинний уривок з п'ятої серії «Пастки» за мотивами «Перехресних стежок» Івана Франка. Фільм, який я дуже рекомендую всім подивитися. І, зокрема, тому що це майстер-клас з аб'юзу. Майстер-клас з того, яким потворним є домашнє насильство. Причому таке, в якому немає фізичного насильства. Таке, яке психологічно вичавлює з тебе сили. Це все видно прямо з екрану, і, ну, Стальський прям викликає весь спектр емоцій, і мені здається, що, знову ж таки, підкреслюючи ту історію, що дуже сильно бракує у нашому саме українському просторі продукту, де ми можемо побачити зразки різних персонажів, і таких, і розбирати їх як у школі, для того, щоб усвідомлювати цю тему і проблему, і бачити, якими є аб'юзери через вивчення літератури. От ми переходимо до перехресних стежок, так і через кінематографічний цей спадок, так і через те, що на екрані нам просто показують майстер-клас цього, причому у виконанні фантастичного актора, то це трошечки про той біль, що ми втратили, бо у мене біль, що ми це втратили, такий пласт, хоча можемо повернутися до відзнятого матеріалу, і я думаю, що зрештою відродимо українське кіномистецтво і серіальне мистецтво.
І, можливо, колись будемо робити щось в десятки разів краще. Але сьогоднішній етер мені хочеться завершити в прив'язці до думки про те, щоб ми не забували, як наше життя формує соціальні практики, до яких нас призвичаїли, а мовчазна згода на щось, до яких нас привчили.